Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові я покажу вам масштабне і, по суті, неймовірно круте протистояння Київської Русі проти монгольської навали Чингісхана. Тож, друзі, рекомендую додивитись даний відеоролик до кінця, того що тут було неймовірно багато крутих подій, які би, по суті, змінили всю історію не лише Європи, а й світу, якби отак відбувалася наша реальна історія. Отже, друзі, розпочинаємо ми свою кампанію із того моменту, коли завершили попередній наш відеовипуск, а саме сімнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят шостого року від Різдва Христового. На престолі Київської Русі стоїть король Іван. Король Іван – син знаменитого попереднього короля, який об'єднав і, по суті, створив отаку, ну, можна сказати, королівство Київської Русі, але після того, як попередній король помер, у нашій Русі, Україні, настала величезна смута. Безліч князів, безліч інтриг, ну, неймовірно, дуже багато подій, які, по суті, стали на переконі нашого київського короля Івана, щоби утримати і щоби Київська Русь процвітала. Цього всього не сталося, того що, от як ви помітили, навіть і його життя стало доволі коротке за політики, яку він проводив, це жорстоке подавлення всього протистояння, сепаратизму, і врешті-решт у тисяча сто сімдесят восьмому році наш король помер. Помер він від руки вбивці після того, як інтриги все ж таки оволоділи всією імперією, всі, всім королівством. На трон зійшов новий молодий, перспективний, дуже неймовірно, хоча юний, але по суті ті задатки, які має наш король, він, ну, неймовірно може справитися з цим протистоянням, яке сталося у тисяча сто вісімдесят четвертому році восходження монголів. Ці монгольські племена об'єдналися в Китаї, захопили їх, і на карті, хоча ще поки що цього не видно, але в них маленька точка, яка найближчим часом розростеться як ракова пухлина по світі Crusader Kings три. Отже, король Володимир третій, другий, вибачаюся, це двадцятитрьохрічний молодий перспективний король, має якість геніальність, він має доволі таки сумінне, сумлінне, точніше, своє походження, то, що його мати була не дуже така чесна жіночка у нашому королівстві, але тим не менше він наважився, оцей король Володимир другий, четвертого квітня тисяча сто дев'яносто шостого року, ну, провести свій перший в житті поход. До того Київська Русь процвітала, він налагодив внутрішнє, внутрішній економічний стимул, щоб економіка була пожваблена, адже попередні п'ятдесят років пройшли не дуже добре для нашого королівства, і спустошена нація, спустошена країна нарешті здихнула з полегшенням того, що Володимир Другий був геніальним і був доволі успішним правителем та дипломатом. Але тим не менше, у тисяча двісті третьому році монгольське вторгнення дійшло і до нашого королівства, як із-за претензії Хазарії, яку монголи от почали і проголосили нам, що от вони будуть відбирати від нас центральну та південну Україну. Це, безперечно, не сподобалося корольові Володимиру Другому, який напередодні ще продовжує своє протистояння проти Запоріжжя, а також бореться із сепаратизмом, який на фоні послаблення центральної влади, затяжної війни, монгольського вторгнення спричинили от різні сепаратистські рухи до пожвавлення, і багато із них підняли повстання, не дивлячись на те, що у нас є общий загальний ворог, це Монгольська імперія Темуджина, Чингісхана, але отак сталося, як гадалося, так як і було з реальної історії, різні неприємності, різні сварки київських князів і спричинили падіння отакої величезної, ну, в майбутньому, можливо, навіть і імперії була би. Хоча в нашій альтернативній історії ми попробуємо змінити цю реальну історію, яка була, і знаючи всі ті уроки, знаючи ті всі наслідки падіння Київської Русі та монгольської навали, попробуємо об'єднати князів та зробити все для того, аби Київська Русь вистояла і стала сильним форпостом у Європу перед вторгненням монголів. Отже, друзі, продовжується наша боротьба. Ми намагаємося подавити сепаратизм, ми також дійшли до статуса кво, як ви бачили, із Запоріжжям, того що місний правитель взяв все ж таки релігію православ'я, ну а наша причина війни якраз була на релігійній почві. Отже, друзі, у тисяча двісті шостому році, в кінці жовтні, розпочалися перші протистояння монголів проти княжичів Київської Русі. Їхня навала дійшла все ж таки до наших територій, вони подолали величезну кількість там кілометрів з єдиною метою зійтися з нами мечами. І, як ви бачите, наша армія була підготовлена, союзників у нас багато, і перша розвідувальна битва, перемога, стала очевидною та, ну, можна сказати, виріш-, вирішальною того, що монгольська навала побачила, орда оця побачила, що із такими силами, які вони вирушили у нас в поход, не дивлячись на те, що якщо б вони зібрали всі сили в один кулак, можливо, вони б нас розгромили. Але так як їхня армія була поділена на різні теж свої чингізи чи інші генерали, які мали і переслідували свої цілі у цій кампанії, ми, врешті-решт, із легкістю впоралися з двома, з трьома їхніми чингізами, потім розгромили біля Одеси в Херсоні, оце наш сучасний Херсон, і ще більш величезну таку армію, заробили собі престиж, дали відпір монголам, безперечно, ми покликали собі на допомогу різних князів, і якщо брати в загальному кількості, то чисельність наших солдат до сорока тисяч, а чисельність монгольських солдат станом на тисяча двісті восьмий рік, ну, більше сорока тисяч. Сили, так би мовити, рівні, друзі. І це завдяки нашій міжнародній політиці та нашій дипломатії, яка дуже зіграла величезну роль, тому що ми сплотили біля себе своїх вічних союзників, які не раз рятували нашу Київську Русь від падіння та сепаратизму. І так, друзі, вирішальна битва стала в Приазов'ї біля Криму, того що саме там ми захопили, звільнили єдине місто, яке захопили монголи, престиж і переможні очки, як ви бачите, вісімдесят п'ять почти відсотків на нашому боці, їхня армія розгромлена, їхні розвідувальні сили теж розгромлені. Темуджин був в ярості, він був збішений того, що практично всю армію, яку він послав, вона не виправдала себе. І тим не менше, другого травня тисяча двісті дев'ятого року остання битва чингізів проти нашої великої Київської коаліції, Королівство Київської Русі, і ми домоглися того, що саме другого травня тисяча двісті дев'ятого року від Різдва Христового Монгольська імперія Темуджина, хана Чингісхана, який буде відомий в подальшому як Чингісхан із реальної історії, програла свою війну проти Київської Русі. І так, друзі, неймовірна перемога, яка дала нам славу, багатства, релігійний благоустрій, повагу у всіх європейських народів, які ще, ну, на цей момент не дуже добре е, відчували отаку навалу Орду. Київська Русь зупинила монгольське нашествія саме другого травня тисяча двісті дев'ятого року від Різдва Христового, де Темуджин був вимушений підписати оцей договір. Такі події дали нам можливість створити і об'єднати державу. Мені удалося то, що до сих пір, от як каже наш князь Володимир Другий, нікому не вдавалося з князів. Це об'єднати Київську Русь, Галицьку і Білорусь, які воз'єдналися в єдину імперію під назвою Київська Русь. І так, друзі, альтернативна історія нашої спільної історії народів слав'ян, вона дійшла до свого апогею. Ми увійшли в золоту епоху середньовіччя, раннього такого середньовіччя, як одна із самих впливових, могутніх та територіально широких імперій нових, яка на сході, в Центральній Європі була створена, і ця імперія процвітала. У нас є царство Київська Русь, абсолютна монархія, абсолют, абсолютна влада Володимира Другого. Васали вже так не будуть мати силу на наших і на нашу політику, та, та, а також мішати нашим планам. Монгольська імперія буде решті-решт розвалюватися, того що Темуджин, він прийняв першу свою попитку атакувати Київську Русь, але йому це не вдалося, тому що сили, які він зібрав, були занадто малі, а наша коаліція, яка складається з Новгорода, Карпатії, Київської Русі і в подальшому Священної Римської імперії, дали і поставили, ну, по суті, забили останній цвях у кришку е, труни хана Батия Темуджина або Чингісхана. І так, друзі, Бати, хан е, Чингісхан помер чотирнадцятого лютого тисяча двісті п'ятнадцятого року, так і не змогши завоювати і розповсюджити своє впливання, свій вплив на територію Центральної та Східної Європи. Смерть хана Чингісхана стала для багатьох наших сусідів та народів, які проживають у цих спільних нових кордонах, просто облегшенням того, що всі розуміли, що після монгольського Чингісхана ну, не буде мати ні один там їхній батий чи ще якийсь лідер таку силу, таку повагу і шану, змогти зібрати величезну армію, піти в поход на Київську Русь, ну хіба що якщо там, не дай того Боже, наше царство Київської Русі, воно розвалиться, буде громадянська війна, будуть різні сепаратистські події, буде розвал, плач і скрегіт зубов, як то кажуть, із церковних е, слів. На даний час, станом на початок тринадцятого століття, наше царство Русі ввійшло як саме потужне, як я вже вище зазначував, королівство, уже не королівство, а імперія на сході Європи. Ну і остання така е, ізюминка, вишенка на торті, це було завоювання Запоріжжя або ж частини Криму, е, який для нас є стратегічним, того що ми межуємо із Карпатією, ми межуємо із Візантійською імперією, і захоплення половини Криму, ну для нас це є економічно вигідне. Вигідне тим, що ми укріпляємося в Чорноморі, і хоча між нами і Візантійською імперією та Карпатією ні разу, ні щоразу не проходили різні військові конфлікти, ну хіба що, ну були, напевно. Ні, наскільки я пам'ятаю, не були. Були такі різні походи, ми навіть їм помагали із сто років альтернативної історії, відео, яке ви можете подивитися на нашому каналі, але таких прямих протистоянь між Карпатією, Київською Руссю та Візантійською імперією у нашій альтернативній історії не було. Тим не менше, після переможних подій, після падіння сепаратизму, після укріплення центральної влади, розгрому монголів, захопленню Крима, частину Крима, захопленню і розширення ще більше нашої території, здобуттям багатства, розбудовою царство Руське, Київську Русь, нашу Україну, яка потім перейменується, ми створили сімейний епос, який був неймовірно успішний, того що цей чоловік, який його створив, він був найкращим у своєму ділі, ми не, не шкодували ніяких привілегій, грошей, давали ми щедро, і цей епос, який створений на правдивості нашої історії, у середині, ну, на початку середини тринадцятого століття, в кінці десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, тисяча двісті вісімнадцятого року, він на віка і до нашого часу був відомий як епос короля Володимира, царя Володимира Другого, який, ну, по суті, дійсності, друзі, створив таку величезну імперію, яка вистояла, і в майбутньому, якщо ми будемо проводити сто років альтернативної історії царства Руське, або ж нашої України, ми, напевно, би захопили весь схід і добили би монгольську навалу, яка панує поки що у Середній Азії та на просторах Євразії. Отже, друзі, я дякую вам всім за перегляди, за цю альтернативну історію, яку я вам показав, протистояння, воно було цікаве, як на мене. До побачення всім, пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватися на канал. Хай вам щастить і ще побачимось.